Із приємною місією побували у спеціалізованій загальноосвітній школі номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської титуловані веслувальники Людмила Лузан та Юрій Вандюк, а також заслужений тренер України Микола Мацапура. У рамках заходу міського відділення Національного олімпійського комітету України гості висадили дерева та корисно провели час із учнями на шкільному стадіоні.
Ідею висадження нових дерев відділення Національного олімпійського комітету України у місті Горішні Плавні разом із спеціалізованою загальноосвітньою школою номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської вирішили реалізувати напередодні Всеукраїнського дня довкілля.
Зробили екологічний ще захід, висадку дерев за програмою Міжнародного олімпійського комітету, Національного олімпійського комітету за чисте дозвілля, спорт і Міжнародний олімпійський комітет, і Національний олімпійський комітет велику увагу приділяють цим питанням екології, тому що спорт вищих досягнень не може існувати без екології. Це чисті продукти, чиста вода, чисте повітря. Все це, безумовно, пов'язано щільно з екологією.
Участь у всеукраїнському проєкті НОК України «Олімпік Лаб» за напрямком «Екомодуль» разом із директоркою ЗОШ номер 5 імені Людмили Іванівни Бугаєвської Аллою Тузіковою взяли юні представники об'єднання «Екологічна варта» та театру «Екосвіт».
Це все дітей об'єднує, це все дає позитивні емоції дітям, щоб вони приходили в спортивні секції, щоб вони займалися і, безумовно, щоб вони розуміли екологію, щоб чистота була і скрізь в місті нашому, щоб було чисто на місцях проведення тренувань. І, безумовно, щоб харчувалися діти чистими продуктами, щоб мало змогу розвиватися і бути здоровими.
До учнів ЗОШ номер 5 доєдналися титуловані веслувальники, триразова олімпійська призерка Людмила Лузан, чемпіон світу Юрій Вандюк та президент веслувального клубу «Гірник», заслужений тренер України Микола Мацапура. Із привітальним словом до учасників екологічного заходу звернулася директорка ЗОШ номер 5 Алла Тузікова.
Захід цей не тільки спортивний, ви зрозуміли, а він і екологічний. А чому саме в нашому закладі? Тому що саме наша школа більше 20 років має в пріоритеті напрямок екології. Ми з вами разом боремося за чисте довкілля. Ми маємо потужну просвітницьку команду, яка несе честь і славу нашої школи, нашого міста, нашої області у змаганням екобригад.
Юнаки та дівчата з екобригад п'ятої школи з видатними особистостями спорту висадили на шкільному подвір'ї 6 туй – вічнозелених хвойних дерев, які закупило і подарувало навчальному закладу міське відділення НОК України.
Ми давно співпрацюємо з екологічною вартою цієї школи більше 10 років і Я вдячний ще раз, безумовно, і керівнику гуртків, і, безумовно, директору школи за взаєморозуміння, за такі взаємні чудові заходи, які зближають, які дають можливість розвиватися дітям і в спортивному плані, і в культурному плані, і в освітньому плані.
За словами однієї з ініціаторок заходу, педагогині-організаторки ЗОШ номер 5 Наталії Руденко, спорт і екологія – два світи, що намагаються боротися, перемагати і берегти. Як спорт вчить долати труднощі й не здаватися, так і любов до природи виховує у кожного з нас повагу до життя, силу духу та вміння творити зміни на краще.
Я вдячний п'ятій школі, де є екологічна бригада, де ми співпрацюємо вже більше 10 років з ними. Вони стали переможцями екологічного заходу 7 років назад, всеукраїнського заходу. І ми сьогодні в цій школі провели такий чудовий захід з нашими чемпіонами. Я вдячний всім, в першу чергу нашим спортсменам, які готуються зараз до Кубку України і до міжнародних змагань, Миколі Івановичу Мацапурі за підтримку, за взаєморозуміння, за співпрацю. І відділення надалі буде співпрацювати за цими програмами, розвивати в нашому місті не тільки спорт вищих досягнень, а безумовно і масовий спорт.
Захід у п'ятій школі став справжнім святом натхнення, єдності та віри у зелене майбутнє України. Після висадки нових дерев Людмила Лузан та Юрій Вандюк реалізували один із напрямків Національного олімпійського комітету України «Do Like Olympians». Дует титулованих веслувальників провів розминку та поспілкувався з учнями п'ятої школи. А підсумком цього заходу стала загальна фотографія всіх його учасників.